Як не платити повіям? Стара перевірена схема. Зараз перейдемо до суті, а ви поставте вподобайку та підпишіться на наш канал. По-перше, історичний екскурс. Достеменно відомо, що ця схема була відома ще в минулому сторіччі і, за повідомленнями дослідників, винайдена кмітливими громадянами однієї з африканських країн або країн Латинської Америки. Суть така: чиновник хоче користуватись послугами повії, але не хоче платити гроші. Що він робить? Він лобіює працевлаштування повії в одну з державних установ, де вона отримує заробітну плату. Таким чином, за послуги повії платить не чиновник, а платники податків всієї країни. Зрозуміло, що питання про ділові і професійні якості цієї повії, а також про її досягнення чи показники на посаді в державній установі, мова не йде. Питання до глядачів. Як би ви кваліфікували дії такого чиновника? Що думаєте про моральний облік цієї повії? Напишіть в коментарях.